Доброго ранку! Сьогодні 9 вересня, і з вами я, Анастасія Губанова, та декілька цікавих фактів про український та зарубіжний театр. Цього року Міжнародному фестивалю «Золотий лев», який відбудеться з 27 вересня по 5 жовтня у Львові, виповнюється 25 років з дня заснування. В такий складний для України час пройде цей фестиваль під гаслом «Схід-Захід разом». Головною подією цього фестивалю відбудеться приїзд театру з Луганську з новою прем'єрою, яка покажеться саме у Львівському театрі. До речі, цю виставу вони поставили в бомбосховищах та підвалах. І, як я вважаю, для мистецтва розміри не мають ніякого значення. Та як у маленькому містечку Філахи, яке знаходиться в Австрії, є найменший у світі театр, який за розмірами просто вражає. Його сцена 130 на 130 сантиметрів, що заставляє і режисерів, і акторів задуматися, як правильно поставити російських класиків на такій маленькій сцені. Чому саме російських, ви спитаєте? Тому що назва театру називається «Кремлевський двір». Окрім акторів і режисерів, на сцені ще має вміститися 8 глядачів. І в цей театр приїжджають також зарубіжні театри, ставляться балети і навіть цікаві музичні постановки.